Широка така необхідність, можна сказати, тобто є нагальна, це заспокоєння тварин, які в стресі, тобто це седація, це заспокоєння. І тут можливостей не так багато, як хотілося би. Хотілося б якийсь укольчик, який ввели і тварина заснула. Ну, але такого не існує. Вони можуть бути так діяти, але з певними ризиками для роботи організму і з певними там нюансами. Наприклад, деякі не працюють, якщо тварина вже в стресі, тобто вона не знімає стрес, а тільки профілактує. Якщо тварина вже в сильному стресі, то е, у нас з варіантів це, наприклад, самий поширений і непроблемний, але в той же час рідко, який прям виручає на сто відсотків, рідко він дасть хорошу седацію, це препарат габапентин. Плюси очевидні, тобто побічні ефекти в нього дуже обмежені. Він не рекомендується в основному пацієнтам з проблемними нирками. Але не завжди він дає хорошу седацію. Інколи він добре заспокоює, інколи він заспокоює зовсім погано або ніяк. І він гіркий. Тобто дати його там собачці чи особливо коту часом доволі важко і може спричинити додатковий стрес. Варто пробувати, якщо ви можете змішати його з кормом, і пацієнт з'їсть його з кормом, з паштетом якимось. Не варто пробувати, якщо для цього доведеться заламати тварину і вводити її там, з розведеним з водою силоміць. Це тільки погіршить, скоріше за все, стрес. Купити його можна в аптеках, він поширений, це не його основне застосування, він взагалі протисудомний для людей, але і в той же час давно використовується як седативний у нас. Якщо, скажімо, в уколах вам потрібно щось, тобто тварина не з'їсть оральний препарат, то з варіантів це препарат, він тут називається Реланія, його головна що діюча речовина буторфанол і також інша назва торгова – це бутомідор. Неважливо, як він називається, тобто ви замовляєте той, який є там вам доступний. Не знаю чому, але він ніби як в відкритому доступі, тому ви можете, в принципі, його купити на, в зоомагазинах, при тому, що препарат достатньо так серйозної дії, але відносно серйозної. Тобто на сильний сон чи сильне знеболення розраховувати не можна, опять-таки. Але і безпечний. Тобто на дихання чи на серце він навряд чи якось значимо повпливає. Якщо тварині було погано, їй продовжить бути погано, а якщо їй було нормально, проблеми не з'являться, скажімо так.
А, інколи від нього собачки дуже добре сплять, інколи коти на ньому зовсім не сплять. Тому а, для собак він кращий, для котів менший. І якщо ви хочете застосувати його ще як знеболення, там в якихось ситуаціях гострої болі, це дуже хороше рішення, бо він знеболює, але не надовго. Тобто десь на годинку, максимум півтори години його знеболююча дія діє. Седативна трохи довше, може на чотири години, інколи навіть на довше. Ще один варіант – це е, діюча речовина ацепромазин. Ви можете знати його по оральній формі седалін-гель, там, для коней, для собак. Він е, по інструкціям до таких препаратів дається в дуже великих дозуваннях. Тобто ті дози, які там прописані в седаліні чи в цьому комбістресі, вони значно вищі, ніж ті, якими ми користуємося в своїй практиці. Тому що він може спричинити проблему, він може спричинити зниження тиску, може спричинити проблеми з судинами, грубо кажучи, але в той же час, якщо інших варіантів немає, і, і особливо, якщо у нас здорова собака чи кіт, але більше собака, на котів він так собі діє, яку треба просто заспокоїти, то це наш препарат вибору. Просто краще скористатися меншими дозами, ніж ті, які там прописані, значно меншими. От <laughs> цього розчину, по нашим розрахункам, вистачило б на шістсот шістдесят шість кілограмів ваги одного мілілітра. Зрозуміло, що вірніше навіть не одного мілілітра, а ще меншого об'єму. Тобто ми вводимо його мікродозами з інсулінового шприца. Інколи можна його навіть дати орально, тобто залити в рот агресивній собачці, яка гавкає, це ну, прекрасно. Вони просто його ковтають і потім заспокоюються. Просто пам'ятати, що якщо є якісь серйозні проблеми зі станом, він нестабільний, то препарат може потенційно зробити гірше. І тому дуже обмежено його використовуйте, проконсультуйтеся з ветеринаром, чи варто, якщо це ваш єдиний варіант. Такий флакон значно буде, скоріше за все, економічніший, ніж седалін-гель. Я не знаю, скільки він коштує, той седалін, але цього флакону його вистачить на тисячоріччя з нашими дозуваннями, наприклад. Інші там варіанти зовсім е, такі нішеві, скажімо, е, там теж я врахував, але, ну, по суті, це все, що, е, на, на що ми можемо розраховувати так серйозно. Є феромони для собак і котів е, французького виробництва Фелівей і Адаптіл. Це е, підходить, наприклад, для приміщень, тобто довготривалого вже менеджменту поведінки, бо вони працюють по дослідженням, мають сенс, але не дешеві і в гострій якійсь ситуації вам не допоможуть. Так, давайте перейдемо до, до профілактики якихось серйозних хвороб. Це е, я відніс до якби, методів допомоги, тому що м, профілактуючи деякі проблеми, ви врятуєте тварину так само, як, як, якби врятували їй там серцево-легеневу реанімацію. Якщо ви там е, випадково десь поставили собачці бездомній вакцину, і через там якийсь час ви побачили, що інші собачки на вулиці померли від вірусу, а вона ні, ну ви зрозумієте, що е, одним цим уколом ви врятували її життя. Щеплення – це саме про це. Обробки від паразитів, блохи і глисти е, також. Ну, звичайно, вони менш небезпечні, але це також важливо. Е, ключові моменти тут які? Е, від глистів потрібно давати всім і препарати чередувати, тобто діючу речовину, не давати їм одне і те саме постійно, так як е, різні препарати діють на різних паразитів, і ви можете просто деяких з них взагалі не чіпати, даючи один препарат. Ем, обробляти потрібно з маленького віку е, і періодично, тобто для притулків є свої нормативи, немає прям якихось чітких універсальних норм, але е, раз в місяць це самий максимум. Тобто вам треба робити це частіше, ніж раз на місяць, або е, ну, хоча б не рідше. Від е, бліх дуже важливо обробляти їх, тому що це здоров'я шкіри ваших тварин і здоров'я крові ваших котів, здоров'я е, органів ваших собак. Чому так? Тому що, ну, помимо очевидних, очевидних пошкоджень, тобто блохи – це запалення шкіри, різні алергічні висипання, відповідь на їх укуси, постійний зуд, розчоси на тілах тварин. Це ще і перенесення паразитів. Для котів вони небезпечні в основному для кровоносної системи, для собак вони переносять, там, скажімо, глистів, плюс обробка від бліх практично завжди вона в комбінації йде з обробкою від кліщів. І е, кліщі якраз для собак представляють смертельну небезпеку. В нашій країні це дуже актуально. У нас є е, бабезіоз або піроплазмоз, захворювання собак, які переносять кліщі, і е, при цьому у них наступає критична анемія, у них наступають відмова нирки, нирок і печінки, у них жовтіють слизові оболонки. Якщо не надати їм вчасно допомогу, вони в дев'яносто дев'яти відсотках помирають. Але ми це повністю профілактуємо, якщо обробимо якісним препаратом від бліх та кліщів тварину. Яким саме? Тут, на жаль, я не можу сказати, які препарати, скажімо, найкращі по ціні якість. Це е, не та специфіка роботи. Тобто ми своїм клієнтам радимо, звичайно, брати те, що перевірено якісно. Але для великих об'ємів, там, великої кількості тварин це може не підходити через фінансові причини. Тут треба е, консультуватися з місцевими, е, скажімо, експертами по цьому питанню, які можуть е, не наштовхнути. Тому що для нас то все зрозуміло. Чим якісніше, тим краще. Але коли є м, проблема там, обробити десять тварин якісним чи всю популяцію, там сто тварин середньої якості, то краще другий варіант, краще обробити всіх. Інакше необроблені будуть представляти небезпеку для оброблених. Щеплення тварин. Значить, ем, як я вже сказав, це те, що може врятувати життя дуже багатьом.
Так як якщо вірус трапиться десь в середовищі, де ви там знаходитеся і там опікуєтеся якимись тваринами, то це, ну, потенційно ризик для всіх собак, які там контактують з заразившоюся, чи з всіх котів. У котів це ще й ризик переходу інфекції в хронічні стадії і подальше їх існування в, в цьому середовищі там, на довгі роки з постійним перезараженням, постійним зараженням нових котів і так далі. Нам потрібно вакцинувати всіх, кого ми можемо і хто не вакцинується там іншими опікунами, скажімо так. Тому що якщо тварини не вакциновані, це небезпека і для них, і для вас. Тому що вони можуть переносити там небезпечний для людей лептоспіроз або небезпечний і смертельний для людей сказ. Вакцини високобезпечні, це потрібно запам'ятати. Потрібно, скажімо, трошки позбутися певних міфів про те, що вакцинація – це дуже складно і це має робити тільки ветеринар. Я згоден, що в ідеальному світі це має робити тільки ветеринар, але у нас трохи інша ситуація. І ем, краще, щоб вакцинував, просто якась вакцинувала людина, яка розуміє, що робить, ніж не вакцинував ніхто. Сама процедура проста, наслідки переважно це або ніякі, або там тварина температурить один день, більш млява один день, як буває на будь-яку вакцинацію. А, ризиків ніяких, виграші неймовірні. Тобто, якщо популяція вакцинована, вам не страшні, практично смертельні інакше віруси, з якими нічого не зроблять навіть там відділення інтенсивної терапії. Ну, тобто, чимось спробують тварині допомогти, але шанси там сімдесят відсотків, що лікування не буде ефективним, тварина загине. А тут польові умови, там вірус – це має практично е, смертний вирок. І е, передаються вони дуже легко, е, дуже там добре живуть в ґрунті, в водах, в калюжах і так далі. І єдиний спосіб, це там, щоб ваші тварини не хворіли небезпечними вірусами, це їх регулярно робити їм щеплення. Причому регулярність теж відносне поняття. Якщо ви вакцинували добре тварину, там, молоду або дорослу, то е, хороші шанси, що в неї буде пожиттєвий імунітет від е, парвовірусу, від чуми і від сказу. Це, звичайно, не перевірено і залежить від е, конкретної тварини. У неї може зовсім не виробитися антитіл, це теж таке може трапитися. Але це більш маловірогідно. Більш вірогідно, що у неї буде пожиттєвий захист. Звичайно, ми це не розраховуємо і проводимо вакцинацію регулярно, але потенційно винагорода за якусь однократну вакцинацію дорослої тварини, вона значно переважає якісь кошти за вакцину, яка коштує там двісті гривень, проблеми з транспортом, який там, перевести її в холоді до тварини, і, ну, і в принципі, всі проблеми, і провести саму процедуру за п'ять хвилин.
Да, тварини мають бути здорові, якщо ви їх вакцинуєте, тобто не, нездорових ми не вакцинуємо. Але як ми судимо, чи тварина здорова, чи ні, на, на вакцинації ми не робимо їй повну діагностику. Нам вистачає якби інформації від тих, хто її знає, і е, загального вигляду тварини. Якщо вам здається, що у неї ніяких візуальних проявів якихось серйозних захворювань немає, то це вже показання до проведення щеплення. Е, Обробки від глистів – це, звичайно, важливо, але це має проводитися по своєму графіку, тобто незалежно від вакцинації, і не має бути причиною для відстрочення вакцинації. Тому що ви, якби, опираючись на якісь міфи з минулого, відстрочуєте те, що може врятувати тварині життя. Так робити не можна, потрібно щепити всіх, хто ще не щеплений. Схема вакцинації в матеріалах буде. Там все просто, цуценятка і кошенята закінчують свою вакцинацію в чотири місяці. До цього часу їм треба поставити декілька вакцин. Дорослим краще за все поставити дві вакцини, причому одна з них зі сказом, або навіть однократна вакцина може в них виробити імунітет.